Добрий день, малята! Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня авіації і космонавтики, ми поговоримо з вами про космос. Скажіть, що ми бачимо з вами на небі вночі? Так, зорі, місяць. А скільки зорь на небі? Чи можна їх порахувати? Ні, їх безліч. Зоряне небо – це велика таємниця, яка здавна манить до себе і дорослих, і дітей яскравими вогниками. Здається, що простягни руку і зможеш торкнутися них. Але насправді це не так. Сонце, зірки, інші планети знаходяться дуже і дуже далеко. Роздивитися їх і вивчати можна за допомогою потужних телескопів. А ось для вивчення нашої сонячної системи можна використовувати ракети і космічні станції. Діти, подивіться, це наша сонячна система. В центрі сонце, а навколо нього обертається вісім планет різного розміру. Які це планети? Послухайте віршик лічилку. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера, ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято, він найменший уродився і до карликів прибився. Ці всі планети ніби сонячна родина. Послухайте вірш Наталі Карпенка, який так і називається «Сонячна родина». Там, де сонечко живе, всесвіт зорям гнізда в'є. Сонце в сонячній родині і матуся, і господиня. В сонця стільки дітлахів, дві дочки і шість синів. Діти в хаті не сидять, на усіх парах летять. Син Меркурій з шкіри пнеться, швидше всіх кудись женеться, йому холодно вночі, днює в сонця на плечі. У гарячої Венери, чи то вдача, чи химери, вона вкуталась по вуха, там і спека, і задуха. А земля моя блакитна, під крилом у сонця квітне, сонце донечку голубить, сонце землю дуже любить. В Марса гори надвисокі, в Марса різні пори року, і доба, як у землі, і біла шапка на чолі. Над Юпітером по колу ходять хмари кольорові, тому красень різномастий, тому велетень смугастий. Чом Сатурн у капелюсі? Він далеко від матусі. На акулі холоднеча, недоречна така втеча. Втік Уран з Нептуном далі, тиснуть друзі на педалі. Там морози і вітриська, а до променя не близько.
Отакі у сонця діти розбрелися білим світом. Діти, ви запам'ятали назви планет Сонячної системи? На якій планеті ми з вами живемо? Як називаються люди, які живуть на планеті Земля? Земляни. Тільки на Землі є життя, і ми повинні нашу планету берегти. А я прощаюся з вами. До побачення.